Володимир з дружиною збирають речі.
Хотя бы на ночь. Хотя бы на ночь куда-то надо тікать до утра.
Село Їздецьке Великописарівської громади опинилось під ворожим обстрілом. Люди ховалися в підвалах, але здригались від вибухів навіть там.
28 прилетов. Наверное, минометы, да? Я точно не знаю. Ну, две хаты полностью сгорета, сараи, окна поубиты, пол улицы.
Сусідку пана Володимира поранило осколком. У будинку чоловіка вибиті вікна та зруйнована покрівля. Уламками ворожих боєприпасів пошкодило і авто, яке стояло у металевому гаражі.
Осколочка я вон один нашел. Сейчас я его. Вот он, смотрите, какой во дворе был.
Вже на ранок чоловік планує повертатись додому, лагодити оселю.
Завтра уже придут друзья и будем делать крыть, а как? Конечно.
Зруйновані будинки, із коренем вирвані дерева та понівечені авто. Росіяни випустили по селу Їздецьке 26 мін. Пошкоджено 7 житлових будинків та 6 автомобілів. Та є люди, які лишаються жити в зруйнованих оселях. Говорять, їхати нікуди.
В хате там не заходи, все, обсыпано, все.
І в окна
Все это, потолок посыпанный, дымарь упал.
І димарь
О, кто знает что.
совсем.
22 вересня ворог здійснив 11 обстрілів 10 прикордонних громад. Зафіксовано близько 130 прильотів. По Хотінській громаді армійці РФ випустили 18 снарядів. Троє поранених цивільних зараз у лікарні. У Миропіллі пролунало 9 вибухів. Ворожі міни суттєво пошкодили майно мирних мешканців. Під мінометним вогнем опинилась і Білопільська громада. Внаслідок цього загорілися склади з зерном на місцевій фермі.